І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні у мене є огляд на Хоримію. Але не на всі частини, а тільки на першу. Ось вона, така рожевенька. Скоро буде на інші чотири-три частини, як сказати. Це перша на е, з другу по четверту частину. Там її оставимо. Ось видавництво «Наша ідея». Ось така є супер обкладинка. Отакого кольору у нас рожевенького, ніжного. Сама книга. Друк якісний. Ось. Це у нас взагалі романтика. Це найкраща романтика, яку я знаю, яку можна взагалі порекомендувати. Ось її можна прочитати, подивитися. Тобто вона є доволі таки смішна. Там не дуже зациклюється саме на таких: він взяв мою руку, що мені з цим робити? Я, я ж не можу тепер дихати взагалі ніяк. Ось там, звичайно ж, піднімаються теми, що як йому признатися, я його люблю, або щось типу такого, а там більше строїться на тому, що сміх і жарти. Це мені подобається. Ставлю лайк. Ось. І там у нас є Хорі, є Міямура. Це двоє головних персонажів. Хорі у нас така дівчинка, душа школ, душа усіх компаній. Ось, вона завжди нафарбована в школу, відмінниця. Ось. Але, по суті, вона після школи, як Леді Баг, в неї дві особистості. В школі вона красива, з макіяжем, відмінниця. Дома вона робить всі хатні справи, доглядає за братиком, ходить за, біжить за акціями, за, наприклад, яйцями, як було в одному із томів. Ось, де вона бігала, та не вона, а інший персонаж за яйцями, бо треба було встигнути на акцію. Е, ось. І що у нас виходить? Е, одного разу її братик взяв і впав. І хтось е, такий красивий, з пірсингом, з такою зачіскою, як би сказати, що просто такий м, коре, ось, і ось за такою, з таким хвостиком зараз я вам найду, па-па-па, десь тут у нас був. Ось так. Ось так виглядить. Зараз. Ось іще якось отак от.
показати, привів його, її братика. Ось, вона його запропонувала на чай, бо дуже гарний хлопчик, симпатичний такий. А потім дізнається, що це її однокласник Міямура, про якого вона думала, що це отаку, о, відмінник, який просто живе в своєму світі такий. Я з ніким не знайомлюсь, мені взагалі, я боюся людей, я отаку, мені подобаються тільки дівчата е, два де, я люблю фігурки, у яких великі груди, і все. Ось, але ні, він оказався доволі таки цікавим хлопцем. Хлопцем. У нього аж дев'ять пірсингів, які він сам зробив. Хто записується на пірсинг до Міямури? Я. Він просто бере булавку таку, проколов собі губу, потім тут чотири дирки, тут чотири дирки, і це усе в середній школі. Ось там в Японії є розподілення: молодша школа, середня школа, старша школа. Ось, досі так не повністю зрозуміла, як це по класах, ось, але мені здається, що там у них, що середня школа, ну, це десь буде е, шостий, восьмий клас, може ще п'ятий, десь так. Ось. Нашої школи. Він сам зробив собі дирки, дуже прикольно, не рекомендую, знаєте чому? Бо всяку заразу собі в вухо або в губу, або де ще ви хочете прокол зробити, загнете якусь фігню, і у вас може відпасти вухо, і будете жити без вуха. Вам це треба, вам це не треба. Тому попереджую. Ось. І потім її братик прив'язався до нашого Міямури, і тепер він ходить до них в гості, просто гратися з братиком. Ось, і це було нормально, що Міямуру брат називав братиком. Це так в книзі було написано. Ось, бо це щось типу як означає, ну просто авторитетно, я не знаю, як сказати. Типу, що ви, я не знаю, старшого за себе о, собі хлопця ви знайшли, і ви його називаєте, о, я не знаю, папка або папулька, я не знаю, як там, ну, я не знаю, як ви там його називаєте, просто якось називайте як якогось свого родича. Ось, або якийсь, я не знаю, як описати, звичайний тридцятип'ятилітній друг твого батька, який роз'їжджає на якійсь дорогій машині, і просто він дядько. Він не являється вашим дядьою, але ви його називаєте дядьком. Або просто іде тьотя, ви ж її назвете, як мала дитина, її назве тьоті. Ну ось. Це просто для контексту, тобто вони не почали зустрічатися ні в першій, ні в другій, ні в третій книзі, ні хто знає якій. Але в аніме воно якось швидше, та там взагалі поплутано е, Взагалі книга з ма- манга з аніме поплутані. Там здається, що томи не відповідають самому аніме. Просто вони прочитали і так і вирішили, що згадали, то й випустив. Ось. І виходить, що він постійно ходить, по- ось ми дізнаємося, що у нього є тату, ось на всю спину. На всю спину там було в епізоді, я вже сплутала, що він хотів набити, братик йому порадив набити татушку на спині, а у нього отута, отута така татушка, тому він не може піти в басейн. Та він взагалі в сорок градусів ходить собі в піджакі, бо там форма ось, і ти не можеш в білій рубашечці, бо буде видно тату. І в нього е, всі книги питають, чому ти ходиш так? Навіщо ти бив тату, щоб ходити і мучитись? Він усе робить, щоб потім мучитися. Він відростив собі довге волосся, так от ходить у нього таке волосся, щоб ніхто не бачив пірсинг. А навіщо робив? Хто знає. Зробив собі тату, тепер його не показує. Ось, але, як показано, він вже повнолітній. Так, там таке навчання, тобто ти ще навчайся повнолітнім. Тобто він, коли навіть повнолітній, не знімає свою, е, не показує своє тату. Ось. Та ж про що я вже забула, про що я розповідала, я про першу частину розповідала. Ну, в принципі, тут нормально. Тут у нас показується те, що у нас Міямурка вважає, що Хорі не його дівчина, та взагалі у них нема шансів. Він такий тихий, спокійний, з ним ніхто не дружить. Хорі, е, Хорі така весела, крута, з нею усі дружать, у них, у нього нема шансів. Тому один із друзів Хорі, який, який їй подобається, я вже заплутала, стійте. Ось. Йому подобається Хорі, спитав у Міямури, чи вони зустрічаються, його було ствердне ні. Ось потім Хорі розсердилась на це, ти що думаєш, що у нас нема шансів або щось типу такого, прижала його до стіни в переносному сенсі. Ось, тобто там було багато чого відбувалося. Рекомендую. Тобто ви там більше не будете думати про стосунки, а більше про таку якусь розвагу. Ось, тобто там така жінка власна, а у нас більше такий м, е, прямолінійний, е, не знаєш якихось таких, м, я не знаю, як пояснити, просто прямолінійний хлопець, який є доволі такий милий, е, ввічливий, але, ех, ну, ви дізнаєтесь, що означає але в інших частинах. Або взагалі, якщо прочитати цю книгу. На всім до побачення!